Сьогодні хочемо підняти тему створення безпечних умов у закладах освіти. В умовах воєнного стану ми всі розуміємо, що безпека учасників освітнього процесу, учнів, студентів, вчителів, викладачів виходить на перший план, і над цим питанням ми, освітяни, спільно з органами місцевого самоврядування насправді працюємо вже протягом кількох останніх років з часу повномасштабного вторгнення з дві тисячі двадцять другого року. Перше питання, до якого хочу привернути вашу увагу, це фонд захисних споруд цивільного захисту. Якщо в дві тисячі двадцять другому році ми мали лише сто дві такі споруди, то на сьогодні маємо вже дев'ятсот чотири, тобто зростання фонду захисних споруд відбулося майже в дев'ять разів. Разом з тим хочу сказати про те, що е, якщо аналізувати, що ж це саме за фонд захисних споруд, то вісімдесят вісім відсотків цього фонду насправді складають найпростіші укриття. Це підвали закладів освіти або ж інших установ, підприємств, організацій на відстані до п'ятисот метрів. Чинним законодавством дозволяється їх використовувати за відповідності умовам. Тільки дванадцять відсотків складають протирадіаційні укриття, які мають підвищений рівень безпеки і, відповідно, використовуються на сьогодні. Насправді, за цей період вдалося досягти чимало в плані проведення капітальних поточних ремонтів. І з кожним роком ми моніторимо ситуацію, вона дійсно покращується в закладах освіти, ситуація з укриттями. І ресурси, які спрямовуються органами місцевого самоврядування, вони з кожним роком зростають на цей напрямок. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році органи місцевого самоврядування спрямували на облаштування укриттів шістдесят три мільйони в Кіровоградській області, то в двадцять четвертому році це вже вісімдесят три мільйони, тобто плюс двадцять мільйонів ресурсів. А в дві тисячі двадцять п'ятому році ми плануємо сукупно е, кошти державного, місцевого бюджетів спрямувати понад двісті п'ятдесят мільйонів. Тобто постійно зростають ресурси, які направляються на облаштування укриттів. І на відміну від минулих років, що ми маємо нове саме в цьому в дві тисячі двадцять п'ятому році? Вперше із дві тисячі двадцять другого року, з часу повномасштабного вторгнення, в області розпочнеться будівництво нових укриттів з нуля в закладах освіти. На сьогодні ми говоримо про дві такі територіальні громади, які насправді є потужними залізничними станціями, вузлами сполучення. Відповідно, вони відносяться до підвищеного рівня небезпеки. І якраз саме цих двох населених пунктах, а я говорю зараз за Знам'янку та Помічну, саме в цих двох населених пунктах в школах дійсно в окремих закладах немає укриттів і потребують невідкладного будівництва. Так от, які плани маємо на двадцять п'ятий рік?
Крім того, що з місцевих бюджетів уже спрямовано на сьогодні двадцять чотири мільйони витрачено на укриття, тобто це поточні ремонти, це забезпечення необхідними матеріалами. Плануємо також впродовж літнього періоду додатково спрямувати сюди ресурси і покращити умови. Це і капітальні, і поточні ремонти за рахунок місцевих бюджетів. Але саме будівництво укриттів буде здійснюватись за рахунок насамперед коштів державного бюджету та співфінансування з місцевих бюджетів. Якщо конкретно, про які заклади ми говоримо і чого хочемо досягнути. По місту Знам'янка ми говоримо ліцей «Інтелект». Там у нас на сьогодні діти користуються укриттями у сусідніх багатоквартирних будинках. Тобто є можливість укриватися, але в самому закладі укриття взагалі відсутнє. Тому є план збудувати нове укриття по всім вимогам сучасним на п'ятсот місць. При цьому в школі навчається майже тисяча учнів. Тобто це означатиме навіть в досягненні результату все рівно це буде навчання у дві зміни. Але це буде очне навчання для всіх учнів школи. На сьогодні Департамент капітального будівництва обласної військової адміністрації опікується цим питанням. Нам на сьогодні надано інформацію про укладення угоди і очікується дозвіл на початок будівельних робіт. Тобто це масштабний такий проект по області вперше. Другий проект, який ми маємо в цьому році, це по Помічнянському ліцею номер три. Планується збудувати нове укриття на двісті сорок місць. В попередній період діти навчалися якраз в ліцеї номер один. Підвозилися частково. І це дасть можливість їм повернутися до своєї школи і очно навчатися в цьому закладі освіти, в ліцеї номер три. Третій об'єкт, маємо об'єкт реконструкції по Новомиргородській громаді, це ліцей номер один, також на двісті сорок місць. Отже, в цілому планується в цьому році, по-перше, нове будівництво, чого не було раніше, абсолютно нових об'єктів, а по-друге, планується суттєво збільшити кількість місць, які ми маємо в укриттях закладів освіти, на понад тисячу місць. Ми розуміємо, що сьогодні вже у нас літній період, і на сьогодні комісія Міністерства освіти ці заклади визначила, Кабінет міністрів видав відповідні постанови, і перші е, частина коштів вже почала надходити до області. Тому активно включаємося в процес. По Помічній е, вже розпочаті будівельні роботи. По Новомиргородській школі маємо ситуацію із проведенням тендерних процедур, і найближчий період також розпочнуться будівельні роботи. В усіх трьох випадках будівельні роботи планується завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому питання навчання учнів з першого вересня саме в цих трьох закладах, воно буде вирішуватися кожною громадою за рахунок інших закладів освіти, за рахунок використання інших укриттів. Але до кінця року плануємо ці завдання виконати, і вже з першого січня отримати такі нові можливості. Загалом на ці три заклади спрямується сто шістдесят шість мільйонів гривень, з яких сто дев'ятнадцять мільйонів є коштами державного бюджету і сорок сім мільйонів коштами місцевого бюджету. Місцеві бюджети на сьогодні активно долучилися і значну частину співфінансування на сьогодні вже виділено по цим об'єктам. Тому, е, говорячи про укриття у закладах освіти, плануємо в літній період підсилити цей напрямок проведенням капітальних та поточних ремонтних робіт, які дозволять з одного боку покращити умови для перебування дітей, тобто це встановлення в багатьох випадках сучасної е, притяжної вентиляції, е, це е, створення е, покращення умов, саме санітарних умов, це вбиральні внутрішні в укриттях. Також не забуваємо про питання доступності до укриттів, адже на сьогодні лише незначна частина укриттів у закладах освіти мають доступність для осіб з особливими потребами. Тому працюємо над е, встановленням насамперед підйомників для доступу до укриттів. Цей напрямок буде задіяний. Ну і, звичайно, це збільшення кількості місць в укриттях, тому що е, з чотирнадцяти-вісімнадцяти шкіл, які в нас є на території області, е, шістдесят шкіл, на жаль, навчаються змішано, а не очно, саме з причини недостатньої кількості місць в укриттях. Тому працюємо над тим, щоб збільшити кількість місць і реалізувати в, на, в області політику Міністерства освіти і державну політику щодо повного переходу на очне навчання. На сьогодні багато вдалося зробити насправді. В нас немає жодної школи, яка б навчалася дистанційно. По причині відсутності укриття такого немає. В нас школи навчаються очно і є певна незначна кількість шкіл, які навчаються змішано, тому що кількість місць є обмеженою. Щодо укриттів, хочу сказати, що ще одна проблема, яка є і над якою ми працюємо, це специфіка насамперед Кіровоградщини. Це радон двісті двадцять два і це альфаопромінення. Я думаю, всі ви бачили сюжет по місту Знам'янку, по закладу «Крила України», де було проведено ремонтні роботи, після цього було проведено вимірювання радону і, на жаль, встановлено перевищення його рівня. Це ситуація не тільки по цій школі, ми розуміємо, що ситуація вона стосується всієї області. І за даними Кіровоградського обласного центру контролю і профілактики хвороб, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік було проведено обстеження сто дев'яти закладів освіти. У тридцяти п'яти відсотках випадків було встановлено перевищення рівня радону. Це означає, що діти, перебуваючи в укриттях в певний проміжок часу, Стикаються з цією ситуацією, і ми маємо забезпечити проведення протирадонових заходів. То має бути сучасна вентиляція, мають бути проведені ремонтні роботи щодо ущільнення всіх отворів, кудою може проходити радон. Це роботи щодо підвищення рівня покриття, тобто якщо покриття воно неналежної товщини, це також є проблема, тобто треба збільшувати товщину покриття підлоги і проводити інші протирадонові заходи. Це можуть робити організації, які мають акредитовані лабораторії в області і які мають сертифіковані прилади. На сьогодні в Кіровоградській області є дві такі державні організації, які можуть це робити. Це Кіровоградський обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я і це обласна ветеринарна лабораторія. Вони мають такі е, сертифікати і відповідну акредитацію. Нагадую, що нормою е, радону є п'ятдесят бекерель. Якщо йде перевищення, це вже проблема і це необхідність проведення протирадонових заходів. Але почати потрібно із вимірювання, вимірювання рівня радону і альфа-опромінення. Саме ці організації це роблять, і заклади освіти на сьогодні ми спрямовуємо на те, щоб е, вкотре подали заявки до цих центрів, е, включені були до графіку вимірювань. Ці вимірювання були проведені в короткі терміни протягом липня і можливість проведення протирадонових заходів в серпні місяці. Вартість цих вимірювань вона не така велика. На один об'єкт для вимірювання рівня радону це десь орієнтовно понад двісті гривень. Вартість вимірювання альфа-опромінювання – це близько ста тридцяти гривень по одному закладу освіти. Тобто ми розуміємо, що навантаження на місцеві бюджети незначне, це можна, це реально і ми це зробимо. Відповідно, потім проведемо протирадонові заходи, які будуть вказані у висновках, наданих даними організаціями. Ну і відповідно ми будемо дивитись не тільки укриття, підвали, а й перші поверхи. Тобто це проблема укриттів, підвалів і перших поверхів. Зараз працюємо перед початком навчального року, і інформаційна кампанія, і робимо цю роботу. Це допуск до колективів як учнів, так і працівників. Мова йде про проведення щеплень, про вакцинальну кампанію, і мова йде про медичні обстеження педагогічних працівників, які працюють у дитячих колективах. В літній період також над цим напрямком роботи працюємо, але розуміємо, що вимога залишається, як і в минулому році. Діти, які не мають відповідних щеплень, не можуть бути допущені до дитячих колективів. Їм будуть запропоновані альтернативні форми навчання до того часу, допоки вони або не пройдуть вакцинацію, або не нададуть відповідні висновки лікарів, що саме ця дитина може перебувати в колективі. Адже ми не можемо ставити під загрозу весь колектив, коли є от така ситуація. І стосовно працівників, також це відповідні щеплення, відповідні обстеження, тому літній період якраз працюємо над тим, щоб в колективах закладів освіти було безпечно. Працюємо спільно з Де Ес Ен Ес області над реалізацією е, такого проекту, як «Безпечні школи». Цей проект розпочав реалізуватися в минулому навчальному році, в цьому році ми його продовжуємо. Мова йде про вісімдесят чотири школи. Громади самі визначалися стосовно цих шкіл, які вони подавали в цей проект. Але ці школи мають бути приведені в відповідний стан і бути повністю безпечними в різних питаннях. Ці школи, вони знаходяться в різних громадах області. Цей проект отримав підтримку з державного бюджету на проведення протипожежних заходів. Насамперед мова йде про протипожежну безпеку. На сьогодні область має ресурс в тридцять чотири мільйони на проведення протипожежних заходів на умовах, що п'ятдесят відсотків це кошти державного бюджету, п'ятдесят відсотків кошти місцевого бюджету. Із вісімдесяти чотирьох закладів по одинадцяти вже проводяться роботи і вже спрямовано на території шість мільйонів із цих тридцяти п'яти. По решті триває робота, яка складається з наступних етапів. Де Ес Ен Ес проводить обстеження, надає рекомендації. Місцева громада виділяє ресурси і виготовляє проектно-кошторисну документацію. І після цього реалізуються ці заходи. Якщо конкретно говорити, про що йде мова, це йде мова про влаштування систем пожежного захисту, систем протидимного захисту, систем централізованого пожежного спостерігання, систем внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопроводу, систем блискавкозахисту, здійснення вогнезахисного оброблення конструкцій закладів освіти та закупівлі і обслуговування первинних засобів пожежогасіння. Працюємо активно над цим питанням, щоб заклади освіти також мали і пожежну безпеку в цьому питанні. Ще один важливий проект, який реалізується в області вже спільно з іншим міністерством, з Міністерством внутрішніх справ, він має назву «Служба освітньої безпеки». Ви чули про те, що в закладах освіти У нас з'явилися в минулому навчальному році вперше офіцери освітньої безпеки. Взагалом проект по області включає сто п'ятнадцять шкіл, з них у ста шести школах уже працюють офіцери безпеки, і наше завдання спільно з поліцією завершити реалізацію вже цього проекту протягом літнього періоду, і щоб з першого вересня ми мали всі сто п'ятнадцять. У дев'яти школах ще шукаємо офіцерів безпеки. Мова йде про три школи Кропивницького, дві школи Помічної, дві школи Добровеличківки та по одній школі в Новомиргородській і Надлацькій громадах. Є напрацювання і думаємо, що з першого вересня всі сто п'ятнадцять шкіл у нас запрацюють з офіцерами безпеки. Щодо результатів, ми розуміємо, що тут декілька функцій виконує офіцер освітньої безпеки. Це і насамперед освітня складова, дуже важлива, проведення різних заходів з учнями, це індивідуальна робота із учнями, це і забезпечення безпеки безпосередньо на території закладу, тобто тут різні складові включаються, і маємо вже перший позитивний досвід, відгуки від закладів освіти про налагодження співпраці і про дійсно ефективність такої роботи. Зокрема, діти звертаються з приводу того, що їм на телефони надходять, наприклад, повідомлення про залучення до іноземними спецслужбами, залучення до якоїсь протиправної діяльності. Відразу діти звертаються до офіцерів безпеки і йде відповідне реагування. Тут позитивний є досвід. Є позитивний досвід по протидії дитячій злочинності, саме, от, наприклад, по Торговицькому професійному ліцею маємо таку ситуацію. Тому цей досвід накопичується і, бачачи його, на сьогодні ми, як освітяни, виступаємо з ініціативою до органів поліції розширити цей проект на заклади професійно-технічної та фахової передвищої освіти, тобто коледжі. Адже якраз більшість старшокласників, дітей старшого шкільного віку знаходиться саме в цих закладах. Щодо засобів безпечної інфраструктури, це ще один важливий напрямок, над ним працюємо вже багато років. Мова йде про пропускний режим до закладів освіти і про обмеження доступу сторонніх осіб до закладів освіти. Для цього маємо питання охорони. На сьогодні вже дев'яносто шість відсотків шкіл в той чи інший спосіб вирішують питання охорони шкіл. Насамперед це штатні працівники школи, але залучаються і поліція охорони, і суб'єкти охоронної діяльності, тому тут працюємо. Кнопка сигналізації тривожна мають сімдесят сім відсотків закладів. Власне, інші, які цього не мають, пов'язано із часом виїзду і доступності реагування органів поліції охорони. Якщо заклад віддалений, то такої можливості, на жаль, немає. На сьогодні поліції охорони, знаходимо інші способи і засоби. Щодо систем зовнішнього і внутрішнього відеоспостереження, то на сьогодні маємо тридцять вісім відсотків закладів, які мають такі системи, і далі працюємо над цим питанням. Щодо огорож, сімдесят вісім відсотків закладів мають такі огорожі. Серед нового працюємо активно над встановленням рамкових металодетекторів у закладах освіти. Насамперед мова йде про ті заклади, які мають найбільшу кількість учасників освітнього процесу, і на сьогодні вже двадцять вісім шкіл в області мають такі стаціонарні рамкові металодетектори. Працюємо не лише над створенням умов, а і над надання відповідних знань, вмінь, навичок з питань безпеки. Тому ще один важливий напрямок роботи з дітьми в плані надання знань – це створення класів безпеки. На сьогодні в нас вже із чотириста вісімнадцяти шкіл двісті двадцять дві школи мають такі класи безпеки. Нагадую, що ми говоримо про простір, який має мати шість зон, і в даних випадках це є. Це зона домедичної допомоги створюється, зона ментального здоров'я, зона цивільного захисту, хімічної ядерної видів небезпеки, зона пожежної безпеки і зона мінної безпеки. І по кожному напрямку ми проводимо роботу, надаючи відповідні знання, формуючи вміння і навички саме по цим напрямкам. Бачимо, що п'ятдесят три відсотки шкіл мають таку можливість, і відповідно наше завдання, ми далі працюємо над тим, щоб всі школи мали таку можливість, тобто мали класи безпеки. До першого вересня поставлено завдання спільно з органами Де Ес Ен Ес облаштувати такі класи безпеки, і органи Де Ес Ен Ес ведуть реєстр таких класів безпеки, над чим ми, власне, працюємо далі.